Щодня, як на роботу, волонтери Воронежу збираються разом на плетіння сіток. Дівчата швидко працюють, адже за 3 роки війни досконало опанували цю кропітку справу, перетворюючи звичайні стрічки на надійний захист для наших воїнів. Їхні вправні руки спритно переплітають волокна, створюючи полотна, що здатні замаскувати техніку та особовий склад на різних типах місцевості. Кожен вузлик, кожна сплетена нитка – це частинка їхньої невтомної праці та віри в перемогу.
Ми вже плетемо від себе особисто, від нашої організації сітки. Кошти нам на це все дали люди, прості люди. Ми відкривали банку, збор відкривали, і нам допомагають люди. І ми плетемо. Воно йде в рулоні, спанбонд йде рулоном. Ми купуємо метрова ширина спанбонда і довжина 300 метрів. Зараз ми закупили 4 рулони. Коштують вони 9920 гривень. Це тільки матеріал. Основа, це ця сітка, вона коштує 2700, одна бухта по 200 метрів. Теж ми дві взяли. Ну, вийшло в нас 15 з копійками.
У дівчат два основні напрямки роботи – плетіння маскувальних сіток і приготування корисних страв, якими дуже люблять поласувати військові, адже все домашнє зроблено з особливою турботою.
Ми ще доходили трошки, плели шкарпетки, пояси. Потім вирішили, що треба додати смаколиків. Почали пекти печиво домашнє. Ну і так далі і далі воно йшло, йшло, до тих пор дійшло, що ми зараз відгружаємо великі посилки з великою вагою. Там і каші ми робимо, і горішки з медом ми робимо. Всіляка випічка, батончики енергетичні, пакуночки енергетичні робимо, зігріваючі пакуночки. Також плетемо і шкарпетки, ще сало ми робимо, сало з часником. З часником перекручуємо, теж хлопці дуже полюбляють.
За словами пані Нелі, люди їм довіряють, адже бачать, скільки роблять дівчата, скільки посилок формують і передають на фронт.
Дуже багато допомагають. Даже самими маленькими донатами можна зібрати. Відкрила банку, ми її зібрали за півтора суток. От, за півтори доби. Зібрали ми ці кошти, закупили матеріал, порізали, різали вже самі. Ми їздили в організацію, там у нас нова є шостинські паучки, вони тільки почали плести сітки. Плетуть антидронові сітки і плетуть от такі маскувальні. Це ми зараз, ширина у нас невелика, будемо замовляти ще ширше, більше, ну, побільше. Це у нас 4,5 на 200 метрів іде, а то треба вже другий формат сітки брати, щоб на велику техніку.
Це в нас ідуть якби на окопи, позиційні сітки.
Потреба в маскувальних сітках велика. За словами волонтерки, їх швидко розбирають і просять ще. Їхня відданість та працьовитість є прикладом справжнього патріотизму та небайдужості. Дівчата, які ходять на роботу, працюють вдома, переважно у плити.
У нас дві сім'ї, які варять каші. От я із однієї сім'ї, ще в нас є сім'я Применків. Ну, ми з початку війни я в'язала сітки, а потім пішла на роботу. Ну, ці сітки якби відпали, а ось каші я так і продовжую готувати і по сьогоднішній день.
Хлопцям та дівчатам дуже подобається така домашня їжа.
Це домашні каші, тобто спочатку жариться піджарка, потім туди маленькими кусочками порізане м'ясо, це все обжарюється, м'ясо запечатується і, ну, в общем, на кожну банку ложиться 100 грам м'яса. Розлажується м'ясо, потім сіль, крупа, яка є, гречка, там рис, перловка, яка є крупа, розлажуємо. І заливаємо водою, закатуємо і у автоклав. Ось у нас виходить 24 баночки за один, ну, от за одну варку.
Надія Іванівна присвятила життя педагогічному вихованню. Час на заслуженому відпочинку вирішила присвятити волонтерській справі. Жінка допомагає тим, кого виховувала змалечку.
Всі мотивовані, всі треба залишитись, наприклад, залишаємось, треба сітку докончити, залишаємось, докінчуємо. А вже привик кожен день. Вдруг тиск, пігулку випив і пішов. Бог нам здоров'я дасть, щоб ми допомагали хлопцям, тому що без цього не можна. Вони просять, кажуть, що не залишайте нас, будь ласка. Ну, як ми їх залишимо? Ніяк. Там наші діти, там наші знайомі, там наші вихованці. Багатьох із дитячого садочка знала, хто воює зараз. Так що працюємо.
Незважаючи на втому, що накопичується з кожним днем, волонтерські серця не знають зупину. Їхня енергія черпається з власної незламної віри, з усвідомлення того, що на їхню допомогу з надією чекають ті, що щомиті ризикують своїм життям на передовій, і з підтримки односельців, які донатять кошти. Серед тих, хто справді надихає, 12-річна Олександра, чий батько з першого дня війни став на захист батьківщини. Дівчинка відрізала коси і продала, а кошти передала на збори.
Ця 50 сантиметрів я отримала 7 тисяч, 5 тисяч я віддала у Шостку на добро, тисячу на маскувальні сітки і тисячу на збори моєму двоюрідному брату. Я в 22-му році вже відрізала волосся, і кошти я віддала нашим захисникам. І ось вже моє волосся за 3 роки, майже за 3 роки відросло, і я знову його відрізала і кошти передала на ЗСУ.
Частину коштів я віддала нашим трудівницям воронізьким бджілкам, і я вирішила, що довжина дозволяє, я можу відрізати, і я наближу перемогу нашу.
Неля Вікторівна говорить, що дівчата ніколи не підведуть. Вони, як універсальні солдати, плетуть, готують, на все відгукуються. Вони не втомлюються, бо знають, що на них покладаються ті, хто боронить наш спокій, і дякують тим, хто долучається коштами.
Люди дуже допомагають. Я дуже вдячна за підтримку, за довіру людям, за те, що не стоять осторонь, що допомагають нам, а в нашому обличчі це військовим. Військові дуже дякують всім, хто допомагає. Дуже багато в нас просять допомоги і продуктові, і сітки, і все, що можемо, ми робимо, не покладаємо рук.
Саме ця відповідальність перед захисниками, їхні мужність та стійкість стають невичерпним джерелом сил для волонтерів, які розуміють, що їхня праця – це важлива ланка у ланцюгу нашої спільної боротьби за вільну Україну.